Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні п'ятниця, у нас другий блок, традиційно це поради лікаря. Ну, є така інформація, що тридцять відсотків свого життя людина проводить у сні. Решту сімдесят відсотків мріє просто відіспатися. Але не поспавши нічку другу, згаяну вихідні не надолужиш. Організм сприймає сон дозовано. Погано, коли забагато, але гірше, коли замало. Не встигаємо накопичити енергію, не встигаємо придумати програму цілісної поведінки, того, що повинні зробити за певний відрізок часу. На кепський сон скаржаться частіше, ніж на болі в спині і застуду. Кожен другий незадоволений якістю, якістю свого сну, а двадцять-тридцять відсотків потребують діагностики та лікування проблем, пов'язаних зі сном. З них сімдесят п'ять відсотків страждають на безсоння, а п'ятнадцять відсотків на виражену денну сонливість. Ну, така є такі дані, така статистика. А ми за мить почуємо відповіді спеціаліста на запитання, а як же подолати безсоння. Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, кандидат медичних наук, кардіолог, сомнолог. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема не просто актуальна. Юрію Несторовичу, рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день.
А, хотілося ще спати, якось прокинулася. Тому що важлива тема. Чому важлива тема? Дивлячись на те, що нині відбувається, ми зараз не будемо аналізувати, тому що маємо іншу специфіку і інший формат програми, але безсоння стало такою, знаєте, супутником майже кожного з нас. Тому що ми всі знаходимося і живемо в інформації, як би це не звучало, як би ми не хотіли відсторонитися від неї, але кожної хвилини рука тягнеться або до телевізора, або до інтернету подивитися і, знаєте, бути в темі, і це правда. І виявляється, що, знаєте, як від малого до великого, всі, всі віки, так, то було кохання, слава Богу, всім вікам, так? А зараз я дивлюся, що, на превеликий жаль, всі знаходяться в досить важкому інформаційному просторі і не сплять, це правда. Просто люди вже третій мі-, оце десь третій місяць, а знаєте, хтось висипається дійсно там в суботу-неділю, намагається, але це нічого не змінює. Потім знову починається те й саме. Тому сьогодні хотілося з медичної точки зору, але я хочу, щоб ви роз'яснили, бо є ж, знаєте, якби хронічна якась проблема, як безсоння, а є, можливо, як псевдобезсоння. Ну, як от медицина трактує ці поняття? І взагалі, чи є таке поняття, як безсоння, саме безсоння?
Треба розібратися <clears throat> в зовнішніх факторах і внутрішніх факторах.
Угу. Так. Угу.
Зовнішні – це середовище, це інформаційне поле, і внутрішні фактори – це якісь хвороби в людини.
Угу.
Але коли вони всі поєднуються, і треба розбиратися в комплексі. Основне, щоб ми зрозуміли спочатку, чого в нас не було в країні і чим ми не займалися. Це культура сну. Культурою сну ніхто ніколи не займався, ніхто нас не вчив, як треба спати, коли лягати, коли вставати, з ким спати, на якій, яка подушка, яка постіль.
І це дуже актуальне питання, яке сьогодні піднімає ваш канал. І дійсно треба зрозуміти, що бархатна революція в Європі вже проходить успішно. Дуже багато проблем, починаючи серцево-судинна система, пульмонологічні проблеми, еректильні проблеми, сексуальні проблеми, проблеми психопатичні, неврологія, психіатрія. Починаємо лікувати зночі. Треба нормалізувати ніч. І тоді буде зранку виспаність, бадьорість, депресуха відступить, тиск буде нормальний, головної болі не буде, кохання буде більше. Тому звертаємо увагу на обстановку сну, ауру сну, партнер, який не хропе і не будить тебе за те, що він бігає в туалет вночі, подушка, свіже повітря, світовий мусор, треба закривати штори, затемнення робити, телевізор зі спальні винести, входити в спальню як в храм сну.
Угу. Угу.
Як ми відновимося вночі, так ми і будемо працювати вдень. Сьогодні така актуальна поговорка, пословиця: за одного виспаного двох невиспаних дають. Тому можна навіть більше сказати. Якщо людина виспалася, вона може творити, вона може радіти життю. Вона, виспану людину видно в метро, на перехресті, на роботі. Виспана людина, вона щаслива.
Ну, ви сто відсотків виспаний, я от чесно <laughs> дивлюсь на вас. Ви точно.
Це наш секрет сомнолога, він завжди має висипатися.
Так?
Яка б робота не була вночі з пацієнтами в лабораторії, але все одно вісім годин сну.
Ви, по вам видно. Так. Вісім?
Основна порада. Ні плюс, ні мінус. вісім годин. І бажано, основний секрет, який коштує мільйон, безкоштовно, сприйміть однозначно аксіому: в десятій лягати, в шостій підйом.
Угу.
Ніяких телебачень, ніяких інтернетів. Все встигайте зробити до десятої години вечора. Привчіть.
Угу.
Самий важкий момент от привчити себе до цієї дисципліни.
Угу. Угу.
Хтось починає говорити, я жаворонок, я там попугайчик, я крокодильчик.
От, о, слухайте, вже з'явилися, перепрошую, голуби, це ті, хто може і так, і так, ну, прокидатися в будь-якій, лягати. Це все не, це неправда.
Це все від безкультури і попитка себе виправдати. Чому я сиджу? Мені ніби краще працюється вночі. Ні.
Угу.
Це самовиправдовування свої, свого безкультур'я. <laughs> Правильно, за рахунок нормалізації сну у нас сьогодні успіх лабораторії сімдесят два кілограми похудання за рік. Без дієт. Людина висипається вісім годин.
Я просто вас заслухалася, вся нас же ж, знаєте, глядачі досить часто просять розказати, що в нас там відбувається за кадром. Уважно вас так слухають і всі замислилися про те, як же ж лягати в десятій, прокидатися в шостій. Бачите, ну не можуть прокидатися.
Все, все можливо зробити, так як наші предки жили і е, довгожителі.
Угу. Угу.
У них основний був секрет. З курами лягали, з півнями е, піднімалися. І все в житті встигали. Но синдром хронічної втоми, синдром хронічного недосипу рано чи пізно приводить до збою сну, а він має чотири фази, а людина залишається тільки в поверхневих двох фазах. А таїнство, волшебство вироботки гормону мелатоніну, гормону щастя, якраз виробляється тільки в четвертій фазі, на переході в поверхневий сон. А мелатонін виробляється якраз з десятої години вечора до дванадцятої години ночі.
Угу.
Ось в чому весь секрет. Ми втрачаємо мелатонін.
М.
Ми можемо потім лягати в першій, в другій, потім досипати вісім годин. Але ми не получаємо гормону мелатоніну. А звідси депресії, а звідси інсульти, інфаркти під ранок. А якщо ще є зупинки дихання, тонус глотки втрачається, з'являється хропіння, а хропіння – це велика проблема, і дев'яносто відсотків безсоння причини – це хропіння і зупинки дихання у вісні. Безсоння від страху спати. Тому сьогодні є можливість в Україні на кінець-то проводити і діагностику, і лікування.
Угу.
Якщо двадцять років назад нас вчили, що проблеми порушення сну нема діагностики, або якщо є зупинки дихання, наприклад, піквікський синдром, е, апноє, людина гине. сто тисяч інсультів в рік в Україні, п'ятдесят тисяч інфарктів в Україні кожного року. Під ранок, вночі. Чому людина ніби спить, а ловить інфаркт, інсульт? Тому що дуже багато проблем із-за хронічного невисипання. Основні пацієнти і ем, жалоба наших пацієнтів, причина приходу в лабораторію сну – це хронічний недосип. По сім, по шість, по п'ять, по чотири години сну. Хотіли за рахунок сну вирватися. Тут були і мільйонери в нас, і прості люди, і лікарі.
Я тільки хотіла у вас запитати, і за віком, напевно, що всі вікові категорії, так? І молоді, і...
Е, і маленька, і дівчинка у нас є сама молодша, три рочки, і старший довгожитель такий є.
Не спить три рочки, так?
В три рочки теж є проблеми порушення дихання у вісні, і безсоння, і метаболічний синдром, аденоїди, гланди, і побіги в туалет, і ночний енурез у хлопчиків, у дівчат.
Угу. Угу.
Чому? Є зупинки дихання у вісні, хропіння. Ми відкрили такий синдром рикошета. Німці звернулися до нас, клініка Шаріте, мої партнери, і кажуть, як ви так встигли це все відкрити?
Угу. Співпрацюєте з ними, так? Угу, угу, угу.
Співпрацюємо і вчилися там, а тепер вони до нас приїжджають за досвідом. Синдром рикошета. Коли в сім'ї один хропе, всі інші не сплять. Їм здається, що вони сплять, вони так само не мають четвертої фази сну. І в них теж є проблеми зі здоров'ям вже з'являються. Але ми знайшли феномен рикошета, феномен покращення сну в сім'ї. Як одного лікуємо, починає висипатися дружина, як мінімум.
До речі, що, що з- Так, всі лікуються.
Це підштовхнуло на це заключення одного пацієнта, через рік, коли він приїхав на контроль, каже: Юрій Нестерович, я похудав під вашим методом лікування на сорок кілограм. Но чому моя дружина похудала? Я то лікувався, з маскою одівав, спав. А чого вона? Вона теж починає висипатися. Тому давайте в культуру сну привнесемо ще що. Повага до кожного сну, до свого і чужого. Прийшла людина з роботи, мала чергування, вона має виспатися. Починається: винеси мусор, купи хліба, займись з дітьми. Дайте виспатися людині. А молоді мамочки, по двоє, по троє дітей підряд. Хронічний недосип два-три роки підряд. Красиві, симпатичні. два-три роки назад все класно, а через два-три роки приходять до нас після недосипу з психоневрологією страшною, зайвою вагою.
Я знаю маму, у якої вісім, вісім дітей, і вона за столом на святі просто заснула. Це взагалі виглядало, ну,
Засинай. Допомагайте один одному, змінюйте, дайте мамі висипатися свої вісім годин. Можливо, сім плюс один. Порада, якщо не вдається, сім плюс один можна годинку днем доспати.
сім плюс один.
Но п'ять плюс три – ні, шість плюс два – ні.
Бажано вісім годин сну. І перед тим заходити в спальню з максимально позитивними емоціями. Якийсь романтичний фільм, не дивлячись на стресову ситуацію, яка є, приділіть увагу ближнім.
Угу.
Приділіть увагу батькам, з якими ви давно не бачилися, давно не спілкувалися, не один раз там на Новий рік зустрілися, і то Новий рік був напружений. Приділіть увагу дітям, приділіть увагу навести порядки на полицях, щоб книжечки лежали, папери перебрати, як обстановка.
Угу.
Приведіть, візьміться за ті справи, які колись давно вже відложили. А по-друге, прийшла весна. Беремо лопату і починаємо сіяти добре, гарне, щасливе. Життя продовжується. Треба посівати, засівати новими ідеями, гарним настроєм. Я, дивіться, зверніть увагу, при всій напруженості на перехресті ми стали більш вічливими.
Ну, взагалі, я багато речей, які приємно зараз вражають, це правда.
Почали пропускати пішоходів.
Це...
Стряска повинна бути, але щоб це не переростало в хронічний стрес, бо стрес має бути, це стимул, це активізація всіх, ем, всіх потенціалів людини.
Угу. Угу.
Але коли він переходить в хронічний стрес, потім хронічне безсоння, і потім починаються проблеми. В тих, хто конкретні безсоння турбує, треба розібратися. Зверніться назад. Це не то, що подія трьох місяців, останні це вона спровокувала ситуацію. Треба побачити, що було сім, вісім, десять років назад. Коли ви не досипали, коли ви працювали на трьох роботах, а ще й при цьому вчилися, а ще й діточки були, а ще й батьки мали проблеми. Зверніть, що було тоді. Треба бігом надолужувати, якщо є вже серйозні проблеми. Сонливість хронічна, засинання за кермом – це велика катастрофа. Кожне третє Д Т П – це засинання за кермом по причині невисипання. Кожне третє Д Т П. Це самі кроваві аварії, бо заснувши кати так, що не може нічого проконтролювати. Е, тиск, цукровий діабет, зайва вага. Займіться коханням на кінець. В десятій годині лягайте спати, щоб зайнятися коханням. Ми забуваємо, для чого спальня.
І о шостій прокидатися, щоб зробити те, що зробила о десятій.
І так воно буде.
Ну, як варіант.
Якщо в десятій лягати, то і в шостій захочеться. А то ми забули, коли це було. А ванна, згадайте, коли останній раз використовували ванну разом. Простий банальний тест, який винайшов буквально недавно. Питає, дружина з, з чоловіком приїжджає і каже, коли останній раз ви використовували ванну? А в нас нема, у нас душова кабінка, деякі відповідає. А душову кабінку коли використовували? В кіно дивимося, бачимо, зробіть в себе вдома любов і кохання.
Так, зараз ми ще в, ти, в титр допишемо сексолог. <laughs> Не вистачає.
А я вимушений, Асоціація медицини сну, я вимушений був відкрити цю асоціацію, тому що це міждисциплінарна проблема.
Так, не вистачає. Так. Ну, я розумію, про що. Я...
А вагітні в роддомах хроплять і мають проблеми з порушенням дихання, і мають гіпоксію, гіпоксія мами, гіпоксія плода в родах проблеми.
Хроплять.
Не вирішується це питання, не вирішувалося. Слава Богу, сьогодні вже приєднуються лікарі різних спеціальностей, починаючи з сімейного лікаря, який бачить нічні проблеми.
Угу.
Швидка допомога, підтверджую, всі основні виклики катастрофічні вночі. Чому?
Безсоння і порушення сну. Сьогодні можна це діагностувати, сьогодні є скринінгові моменти діагностики на дому, не обов'язково треба їхати в лабораторію, uh-huh. щоб людина переконалася, є проблеми чи нема. Датчик, який міряє кисень в крові, і датчик, який міряє зупинки дихання у вісні. Є чи нема, і які. Є центральне апноє, це черепно-мозкові травми, це післяінсультні пацієнти, вірусна інфекція може бути і центральне походження зупинки дихання. Є апноє обструктивне, коли спадається глотка за рахунок того, що нема мелатоніну, втрачається тонус глотки. Не вірте ніяким спеціалістам. Нема таблетки, яку випив і почав спати. Наоборот, нас трошки, на нас обіжаються невропатологи, психіатри, що ми знімаємо з антидепресантів, зі снодійних наших пацієнтів. Чому? Тому що виробляється свій власний гормон, мелатонін, який творить це чудо.
У нас є додзвонювач, раді вас чути, говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Маю запитання таке до спеціаліста.
Угу.
А в мене старший син, е, двадцять чотири роки, в нього робота за комп'ютером, але постійно ночні зміни. Тобто дитина е, цілими ночами сидить за комп'ютером і робота досить нервова. Спить він вдень. Зміни ці постійні. Що б ви могли підказати, тому що роботу міняти він не планує. І як бути взагалі?
Ну, це дуже важко.
Дякую.
Я пам'ятаю, як я працювала в прямому ефірі, і треба було вже бути о п'ятій годині ранку, скажімо так, отак от при параді, і ми приїжджали на першу годину, і так тривало кілька років. А в дев'ятій годині ранку я просто, так як ви, але я не за кермом, слава Богу, але сідала поруч, я просто спала. Я спала всюди. Куди б я не приходила, я всюди спала. І м, потім пам'ятаю, як виникли певні проблеми з здоров'ям, мені просто все перевірили, все-все-все. Вже, знаєте, так, шукали, щоб дійсно знайти. Мені сказали, спіть, просто спіть правильно, навчіться спати, як ви зараз говорите, бо збити настільки всі біологічні ритми, як говорять, я не знаю, тут, звичайно, дуже важко це.
<clears throat> Конкретна відповідь така. Скоригувати роботу однозначно. У мене був багато програмістів, які працювали вночі з американцями. В нього така робота по ночах. І привело до того, що хлопчик зі ста кілограмів піднявся до двохсот сімнадцяти кілограмів. За рахунок роботи по ночах з американцями. Він прийшов, страждав, вже мучився. Хлопцю двадцять п'ять років. До двадцяти п'яти років з вісімнадцяти він набрав двісті сімнадцять кілограмів. Вимушений був змінити режим, але добре, хай попрацює і попробує, але вісім годин потім висипатися. Не нагружайте його додатковою роботою, дайте йому після роботи виспатися.
Угу.
Є змінна робота, є вахтова робота, лікарі чергування. Дайте йому потім висипатися. І слідкуйте, щоб він потім відновив фізичне навантаження, дієтичне навантаження, щоб вночі він не під'їдав. Якщо є серйозні порушення вже зі сном і днем він не може заснути, тоді бігом в лабораторію сну і не втрачайте дитину. Я бачу програмістів, які потім Катастрофа. Потім дуже важко витягувати. Но, слава Богу, цей пацієнт наш сьогодні втратив сімдесят два кілограми. Він працює з американцями, але чотири години на добу. Всього-навсього. Висипається, рухається, пішов в басейн і все встигає. Саме головне, з'являються думки правильні, ідеї нові. І людина починає заробляти. І може поміняти цей профіль. Нічна робота – це саме катастрофічна робота. Там дуже багато серцевих порушень, там і онкологічні моменти, тому що падає імунітет таких пацієнтів.
Ну, це жах. Це жах. Угу.
І наші пацієнти, здорові мужики під час вірусної пневмонії попадали в так само в реанімації. Тому що ніби з, з виду здоровий, а там слабенький імунітет. Папіломовіруси, зверніть увагу, під мишками на шиї, які вискакують, це вже свідчить про те, що є зниження імунітету. Лікарі, шановні, подивіться на колінка наших пацієнтів, які сплять вже на колінках біля ліжка, бо вони вже не можуть заснути. Вони бояться спати, бо в них страшний порушений сон. Колінка стерті, їх лікують по гіпертонії по десять років, щупають ноги на, на отьоки, на набряки, а колінка не замічають. Мозолі на колінках, люди мучаються, а шрами на голові, людина б'ється головою об стінку. Не допускайте такої. Є можливість, поміняйте роботу. Однозначно, бо можете втратити дитину.
І ще слухаємо додзвонювача, будемо завершувати. Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Алло?
Говоріть так.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу задати пану Юрію таке питання. Алло.
Слухаю.
Говоріть, говоріть.
Е, В мене страшне безсоння після інсульту. Куди можна звернутися у вас?
Угу.
Дякую за запитання.
Дякую.
Дуже актуальне питання, те, що я казав.
Угу.
Наступають приступи центрального апної, де після інсультних, у після інсультних пацієнтів є пошкодження мозкове. В такому випадку виникають паузи по тридцять, по сорок секунд. Загалом людина вночі не дихає по чотири, по п'ять годин. Виникає страх, і тут людина вже не може спати.
Угу.
Тому є прилади, сіпапи, які налагоджують це дихання. І є можливість навіть поборотися з цим недугом, як центральне апное. Тому ви і не спите. Мозок, організм боїться спати. Тому в лабораторії сну проводимо діагностику комбінованої обструктивної апної, не комбіноване, центральне, і підбираємо специфічний е, прилад. Наприклад, Єльцин. Завжди приводжу такий приклад, бо всі його знають і наблюдали. Коли він пішов на пенсію, він дуже довго прожив. А в нього вже були інсульти, інфаркти, були шунтування, було стентування. Ну, пішов на пенсію, так довго прожив. Чому? На кінець-то він тоді одів сіпап, масочку і спокійно з тим приладом виходив. По-перше, не заважає прилад. По-друге, привикання нема, задохнутися неможливо. І це єдиний спосіб вам в такій ситуації допомогти. Приїжджайте, звертайтеся, зробимо сьогодні день, Міжнародний день сну, зробимо сьогодні знижку, так що хто сьогодні запишеться найближчий місяць, буде п'ятдесятивідсоткова знижка на обстеження. Шкода, але в Україні таких лабораторій нема.
Небагато, це правда.
Нема.
Шановні глядачі, якщо є у вас необхідність координати отримати і адресу, ви можете одразу після ефіру телефонувати, редактори вам нададуть, нададуть координати. Ви правильно зазначили, от я дивилась лабораторію сну, по Україні досить мало. Я там якісь є, але теж не зрозуміло, наскільки вони працюють правильно.
Поки що офіційно легальні це ми, інакше то, що по інтернету пропонують годинники, електрошокери, які ловлять хропіння і дають розряди.
Так. Угу. Угу.
БАДи, таблетки, операції. Заборонено сьогодні в світі оперуватися, що пов'язано з хропінням, а воно одне із основних безсонь, причин безсоння. Відрізають ньобо, яке закриває ніби глотку, язичок підрізають, що воно ніби закриває глотку і людина не дихає. Е, ніс рівняють перегородки. Нічого цього робити не треба. З отоларингологами вже домовилися. Європа не ріже. Бо проблема в тому, що спадається глотка в зв'язку з відсутністю мелатоніна, гормону щастя. Кохання більше. Приділяйте один одному уваги. Зі сваркою в сон не йдіть, не виясняйте якісь проблеми по ночах. Сон для того, щоб кохатися і спати.
Так, сьогодні спробуйте все-таки о десятій лягти спати. Спробуйте. Я думаю, що вийде.
Тиждень попробуйте лягати в десятій, тиждень.
Воно, ні, можу по собі сказати, виходить.
І...
Вам дуже дякую, дуже дякую. Вам нагадаю, що у другому блоці сьогодні був Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, кандидат медичних наук, кардіолог, сомнолог.
Дякую вам.
Ми переходимо до третього блоку, до корисних порад. Сьогодні у нас Київ культурний. Цей хліб, що світить на моїм столі, поборює мою печаль і стому. А є ще інший варіант поетичний. Наскликав хліб на добре, чесне діло, до братнього трудящого коша. І наостанок і зачарується білина хата, сонце пахуче на столі. Аромат хліба в повітрі. У наступному блоці запросимо всіх вас до Народного музею хліба. Не перемикайте.